Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Друзяки-динозаврики. Страшний крокодил». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Вставай, Расмусе! Расмус підскочив і прокинувся. Що таке? Зараз же тільки 7 ранку. Чому Тіммі знову його так рано будить? Ну? Ого, ого, сьогодні такий день буде! Вигукував Тіммі. Расмус позіхнув. Ну, просто п'ятниця. А що? Тіммі аж вирячився на нього. Ти що, забув сьогодні ж? Друг так розмахував лапами від захоплення, що ніяк не міг закінчити речення. Тож Расмус просто вискочив з ліжка і прослизнув на банановій шкурці. І бубухнувся носом об комод. Ай! Сьогодні п'ятниця, 13-те, нарешті доказав Тіммі. Найневезучіший день у році. Расмус потер носа. Он воно що, от і маєш. І так не щастить, а тут ще й оце. Тіммі з розумінням усміхнувся. Але для тих, кому, як і тобі, дуже не щастить, є особлива штука. Правда? Перепитав Расмус. Тіммі поважно підняв палець і сказав: «Так, тому що я знаю таємне місце в болотяному лісі, де росте конюшина з 4 листочками». У долині під небесною горою конюшина з 4 листочками – то щаслива конюшина. Вона приносить вдачу. Це всі знають. Расмус похитав головою. Не хочу я до болотяного лісу, особливо в найбільш невезучий день. Але якщо в тебе буде щаслива конюшина, ти візьмеш такий листочок, загадаєш бажання, кинеш конюшиновий листочок через ліве плече і опа, бажання здійсниться. Все одно не хочу, сказав Расмус. Я б сьогодні взагалі з кімнати не виходив. Тіммі зітхнув. З твоєї кімнати виходити цілком безпечно. Ось, дивись. Зараз вийду і побачиш, там небезпеки і близько немає. Тіммі почимчикував до дверей, вискочив і не повернувся. Що? Де подівся Тіммі? У Расмуса з'явилася неприємна підозра. Він обережно підійшов до дверей і визирнув. А там: «Бабусю, годі тобі, не обдуриш. Ти проковтнула Тіммі. Знову! Негайно виплюнь його!» Бабуся Рекс труснула головою, відступила і перечепилася через ослінець, бухнулась у ставок з піран'ями, а тоді й тьфу, Тіммі вивалився на підлогу. Попроси вибачення, бабусю.
Отже, не пощастило, але вибач. Тімі обтрусив із себе піраній і сказав: «Нічого страшного, гайда». Расмус зітхнув. Я ж казав, не хочу шукати щасливу конюшину в болотяному лісі. Тепер Расмус майже розлютився. Він тупнув ногою, і дошка під ним розламалася. І Расмус провалився в погріб. Ай! Ну от бачиш, тебе весь день переслідуватимуть невдачі без щасливої конюшини. Висунувся з дірки вгорі Тімі. Расмус тяжко зітхнув. Ну, нехай. Що нехай? Запитав Тімі. Нехай уже. Піду з тобою. Вони вийшли з печери Рексів, але дуже обережно, щоб знову ніде не впасти і не вляпатися іще в якусь-небудь халепу. На дворі тато Рекс стояв на драбині і намагався полагодити човен. Ух ти, який класний човен, сказав Тімі. Тато Рекс озирнувся до нього і раптом щабель від них зламався, і тато Рекс впав. Він полічив носом усі сходинки, а в кінці зачепив здоровенне відро рожевої фарби.
Ой-ой-ой, от невдача. Але привіт, діти. Ви кудись зібралися?
До болотяного лісу по щасливу конюшину, сказав Тімі.
Навіть не думай,
сказав тато Рекс.
Сьогодні бачили, що там у річці засів страшний крокодил.
Расмус зітхнув із полегшенням, аж раптом тато Рекс сказав:
Га, стривайте, ви тут про щасливу конюшину говорили. Мені б сьогодні теж така в пригоді стала, адже п'ятниця, 13-те. Може, ви б узяли цей човен і сплавали річкою в болотяний ліс?
Ура! Зрадів Тімі. А хай йому всячина! Буркнув Расмус.
Тільки ось липку стрічку візьміть,
сказав тато Рекс.
Нею можна полагодити що завгодно, і мені ж не забудьте щасливу конюшину принести.
І от невдовзі Расмус із Тімі вже веслували річкою в човні, прямуючи до болотяного лісу. Вони поволі пливли річкою. Це було приємно, хоча й страшнувато. Дерева над водою сплітались, утворюючи тунель. Між гілля тут і там пробивалися сонячні промені. На болоті буяли квіти і гули комари. І тут шарах! Здалося, наче цілий світ затрусився від удару.
Рятуйте! Рятуйте! Заверещав Расмус. Це страшний крокодил? Тімі відкрив рота і подивився. Та це ж наша Ебі, анкілозавр. Фох, ну ти нас і налякала, Ебі. Але що ти робиш у болотяному лісі?
Шукаю щасливу конюшину, адже п'ятниця, 13-те, як не як і мені сьогодні просто жахливо не щастить.
А ми знаємо, де така конюшина росте.
Правда? А можна з вами?
Звісно, стрибай до нас. Тільки, почав Расмус, але не договорив, бо щойно Ебі полізла в човен, як заплуталась ногою в ліані і бурхнулася в човен так невдало, що пробила дно шипом на спині, і човен почав набирати води. Рятуйте! Закричав Расмус. Човен каменюкою пішов на дно, і всі троє динозавриків опинилися у воді. На щастя, вони змогли вилізти на берег. Ебі виплюнула кілька дрібних рибок і сказала:
От бачите, як не щастить.
Расмус зміг ухопитися за човен. Яка вдача, що в нас є липка стрічка, сказав Тімі. Нею можна полагодити що завгодно. Потім Тімі печально поглянув на Ебі. Вибач, але, мабуть, тобі доведеться лишитися тут, бо шипи в човні дірки роблять. Ебі засмутилася. Але ви мені принесете щасливу конюшину теж. Звісно, вони пообіцяли принести. Тож Расмус і Тімі пливли далі. І далі, вглиб болотяного лісу. Расмус збентежився. Він дивився то ліворуч, то праворуч у воду біля човна, який плив річкою. Ой, а то не хвіст крокодила чи спина черепахи. І тут весло в нього тріснуло. Ой, знову невдача! Ну а Тімі все налягав на весло. Тепер нам треба швидше під небесну гору. Расмус помітив дещо дивне. А тобі не здається, що човен пливе так само швидко, хоч я і не можу веслувати? Тімі засміявся. Це тому, що в мене ого, які м'язи. Але чи в тому все причина? І так, і ні. Широке плесо швидко звужувалось. Слухай, тут дуже сильна течія, вигукнув Расмус. І тоді човен понесло між порогами. Рятуйте! Кричав Расмус. Який клас! Кричав Тімі. Так шалені хвилі кидали човен туди-сюди стрімким потоком, раз по разу стукаючи об каміння. Течія внесла друзів дедалі швидше. І тут Винесла на широке плечо. З розмаху човен перекинувся, і навколо все змішалося, тільки бульбашки і течія. Нарешті Расмус виповз на бережок і виплюнув літрів зо два води. На щастя, Тімі вдалося вилізти теж. Найкращий друг, шкандибаючи, вибрався на берег і шльопнувся на пісок. А вгадайте, що потім сказав Тімі? Човнику кінець, тут навіть стрічкою не полагодиш. Ех, знов невдача. Як же ми тепер додому дістанемося? Цього не знав ніхто. Але невдовзі Тімі підвівся і кинув погляд вгору. Але поглянь, ми ж якраз у долині під Небесною горою. Расмус встав і роззирнувся навколо. Його очам відкрилися такі гарні місця, яких він у житті ще не бачив. Дивовижну долину оточували дерева, і вони, і земля були всипані найпрекраснішими квітками всіляких барв. У глибині, як він очікував, видніла висока прямовисна круча. Отам росте щаслива конюшина? Запитав Расмус. А вгадайте, що на це сказав Тіммі? Уявлення не маю. Расмус зітхнув. Але ж, ну, як можна знайти щасливу конюшину серед такої сили силеної квітів? Треба просто взяти і пошукати, сказав Тіммі. А що воно там? Що воно там таке? Яке? Отаке зелене з трави стерчить. Вони обережно підійшли, невдовзі стало зрозуміло, що перед ними. Тімі кашлянув і зауважив. Опаньки, оте зелене, це ж крокодил! Перед ними постав гігантський крокодил. Він роззявив пащу. Заревів крокодил. Расмус розгледів у нього в роті сотні великих і дуже гострих зубів. Ой, лихо, от невдача. Зараз станемо обідом для крокодила. Знову заревів крокодил. Расмус заплющив очі. За мить їх із Тімі проковтне крокодил. А величезний крокодил підступив до них на крок і послизнувся на банановій шкурці і заорав носом. Шмяк! І тоді крокодил простогнав. От невдача знову! Расмус і Тімі обережно придивилися до крокодила. А він: Ви плачете, пане крокодиле? Лагідно запитав Тімі. Величезний крокодил кивнув і шморкнув носом.
Ой, я перечепилася і зламала палець на нозі. Знаєте, як болить. У-у-у. Крокодил позирнув на них. Я насправді не пан крокодил, а панна крокодилиця. Мене звати Кароліна. Допоможете з пальцем? Та, мабуть, допоможуть. Чого там? Тільки от до лікаря далеко йти, сказав Расмус. Аж раптом Тімі підскочив і обізвався. У нас же є липка стрічка. Пам'ятаєш, що твій тато казав, Расмусе? Можна полагодити що завгодно. Расмус і Тімі підбігли до крокодилиці Кароліни і примотали стрічкою зламаний палець до сусіднього. Готово! У такому вигляді буде набагато легше дійти до крокодилячого лікаря. Крокодилиця Кароліна усміхнулася. Дуже вам дякую, а я можу щось зробити для вас. Расмусу дещо спало на думку. Взагалі так. Може, ви знаєте, де росте чотирилисткова конюшина? Крокодилиця поважно кивнула. Так, знаю. По неї я сюди і прийшла. Сьогодні мені так дико не щастить, ще із цим пальцем поламаним я не можу вилізти. Он туди. Тепер Расмус і Тімі теж побачили. На кручі, на самій верхівці небесної гори, росла конюшина з одним єдиним пагінцем із чотирма листочками. Ми туди ніколи не виліземо, зітхнув Расмус. Виліземо, розсміявся Тімі і поліз на кручу, але одразу скотився, боляче вдарившись хвостом. Ой, я його, мабуть, зламав. Расмусе, тільки тобі тепер по конюшину лізти. Мені? А я і залазити не вмію, ще й в мене, ну точно найневдаліший день в житті. Лізь, більш нема кому, крикнув Тімі. Ні, ні, ні. Проте Расмус все одно зробив перший крок. Трохи піднявся на кручу, потім іще, і ще. Він міцно чіплявся за камінці та за кущі. Ліз і ліз, і ще ліз, і ліз, і... Я більше не можу, сказав Расмус. Можеш. Расмус весь тремтів. І ліз далі, вище і вище. Але ж росте вона тут лише одна, сказав він. А ми обіцяли татові та Ебі, а вам, Тімі й Кароліно. Ти лізь, кричали йому знизу. І Расмус робив ще крок, ще ривок. Він щосили тримався за кручу. Ліз і ліз, доки щаслива конюшина опинилася просто перед ним. Яка ж вона була прекрасна і чарівна! Справжня, щаслива, чотирилисткова конюшина.
Загадай бажання! Гукнув знизу Тімі. І кинь листочок через ліве плече. І тут Расмуса осяяло. Він обережно зірвав щасливий листочок, заплющив очі, загадав таємне бажання і кинув щасливу конюшину через ліве плече. Ось так. Потім швидко спустився, щоби можна було рушати додому. І знаєте що? Расмус і Тімі сіли на спину Кароліні. Вона попливла річкою і швидко домчала їх на найбільшу і найфантастичнішу вечірку на честь п'ятниці 13-го всіх часів.
Скінчилися мої невдачі.
Вигукнув тато Рекс. І мої, додала Ебі. А мені тепер буде щастити, крикнула крокодилиця Кароліна, дригаючи лапами.
А я і за цілий день жодного троодона не з'їла, от невдача.
Поскаржилася бабуся Рекс. А для мене зовсім і ні, зауважив Тімі. І динозаври смачно їли. Чекайте, а вам не дивно, що всі раптом стали такі везучі? Що ти загадав, Расмусе? Сказав Тімі. Ну, це ж таємниця, відповів він. А ви як думаєте, що Расмус загадав? І динозаври смачно їли і веселилися, доки дуже-дуже-дуже не стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемось завтра в болотяному лісі. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.